Як правильно написати записку для помінання своїх близьких? В православній церкві існують записки за здрав'я і за покой. В заздравну записку ми записуємо тих, хто є живими, крещених членів православної церкви. Ті, які ходять в храм, ті, які причащаються, навіть ми, буває, поминаємо і тих, хто давно не приходив до храму. Буде відомо, що в окремих монастирях ті, які давно не ходили, не причащалися, то їх якби на проскомідію не приймають ці записки. В мирських храмах це більш простіша ситуація. От. За здрав'я записки пишуть в родовому відмінку, кого чого. Пишуть Романа, Владислава, Діонісія, Давида, Ніколая, Андрія і вписують всіх сродників і близьких, <clears throat> навіть тих, хто проти нас щось мають, так кажуть, вороги, християнина не може бути ворогів, це ми можемо бути комусь ворогами. Обов'язково треба записати їх в записочку і подавати за них на літургію. Так само і за упокой в родовому відмінку пишуть уже тих, хто відійшов з нашого життя, але тільки крещених в православії, які поховані канонічним священником, і їх записують для того, щоб священник помінав і ізимав за них частинки. Нагадаю, в кожній частинці просфори все наше життя. Їх потім пускають в кров Господню і нам засвоюються плоди Голгофської жертви. Записки беруться на касі, просять записочку, і таким образом пишуть за здравну і за упокойну. Подають таку жертву на храм разом з просфорою, разом із запискою купується і просфора, яка подається у вівтар, з якої винімаються частинки. І таким образом поминаються наші з вами близькі.